Добрий день, шановні друзі! Рада вітати вас на моєму майстер-класі. Сьогодні ми приготуємо шкарлупку яйця для декорування. Видуємо середину та обробимо яйце належним чином. Вам знадобляться яйця, можна магазинні, можна домашні, різної колірності, які вам подобаються. А також шприц, кілька мисочок, у тому числі і металева, стакан для води, проточна вода, сода, сухі серветки, а також засіб для продірявлення дірочок в яйці. Це може бути голка, надфіль або машинка спеціальна, така, наприклад, як у мене. Спочатку відбираємо цілі нетріснуті яйця, як білі, так і темно-коричневі. Відібравши яйця, помити їх водою, але не використовуючи ні мило, ні якісь протравлюючі засоби. Можна мити лише содою. Вона нейтралізує всі е, потертості і всі е, жирні місця на яйці і дає однорідний красивий колір при фарбуванні. Е, далі нам потрібно зробити отвори, щоб виділити з яйця жовток та білок. Отвори можна зробити різними способами. Можна проткнути голкою або надфилем. Але я е, маю таку машинку, е, за допомогою якої сверлом я роблю ці отвори. Яйце має полюси так звані, гострий носик та тильна сторона більш широка. Ось на гострому полюсі я роблю маленьку дірочку, а на широкому полюсі я роблю більшу дірочку для того, щоб саме тудою витікало яйце. Так, підготувавши всі яйця, переходимо до видування. Для видувки я використовую шприц з позначкою десять, десять кубіків, для того, щоб достатньо багато було там повітря або води для промивки яйця. Спочатку в широкому отворі робимо такі кутові надколи для того, щоб пробити всередині жовток, щоб він гарно і легко вийшов з яйця. Набравши достатньо повітря в шприц, ми видуваємо з тонкої частини, голку встромляємо в тонку частину яйця і видуваємо, із широкої видувається жовток та білок.
Так робимо з усіма яйцями. Після видування в яйцях завжди залишається якась частина білку або жовтка, тому треба обов'язково їх промити водичкою додатково. Набираємо в стаканчик чистої води та решта яєць в одній мисочці кладемо теж у воду. Набравши в шприц чистої води, через тонкий отвір, пальцем закривши широкий отвір, видуваємо всю воду із шприця в яйце, щоби ще додатково промити з водою яйце всередині. Тоді, тоді набравши в шприц повітря, видуваємо залишки яйця та воду, яку ми туди напустили, виливаємо вже в раковину. І так кілька разів це робимо, поки не відчуємо, що яйце у нас повністю звільнилося від наповнення. Шприц після використання, навіть пластиковий, я кип'ячу, для того, щоб можна було його знову використати. Вистачає його на три, чотири, навіть п'ять е, використань. Тоді він дещо пошкоджує форму і погано видуває яйця. Ретельно промивши яєчну скорлупку, яку ми звільнили від е, наповнення, ми е, ставимо підсушувати. В окрему мисочку, так, щоб яйця можна було поставити вертикально, прокладаємо серветку суху і виставляємо яєчні шкарлупки так, щоб вода могла стікти в отвори, тобто вертикально. Ставимо мисочку з підготовленими яйцями в безпечне місце на просушування. А далі включаєте свою фантазію і вирішуєте, будете їх ви фарбувати, чи різьблити, чи шкрябати, чи по-іншому якось декорувати. Все на ваш художній смак. А зараз я пропоную вам подивитися невеличкі фрагменти моєї роботи над яєчною шкарлупкою. Тут і шкрябанки, і різьблені яйця. А для настрою для вас прозвучить у моєму виконанні моя авторська пісня «Білі мережива». До зустрічі, друзі! Гарного перегляду!
На білому світі, у білому світлі черпаю всі кольори, я білою ниткою вишию квіткою, на білім тонкім полотні мереживо ніжне, мов поле засніжене, стежинами сходжене скрізь, бо чисті помисли білим по білому, вишукана дивовиж. На нім намалюю я білими фарбами душі невимовну красу, пелюстки лататтям в білі плаття кружляють в весіннім танку незаймана думка. Втім білі мереживі, мов біла голубка летить, між білими хмарами вітром підхоплена, щастя шукаючи мить. На тім полотні, зачарована фарбами, малюю ранкову росу. Промінчиком сонця крізь білий серпанок малюю я долю свою.